Персонажі G T A, а особливо антагоністи, часто стають відомі своєю харизмою або якимись іншими особливостями. Думаю, що багато хто пам'ятає тупу шизануту суку Каталіну чи чилового куколда Мігеля з третьої частини. Проте у сазі про Ліберті Сіті, а саме у тій же G T A три, Liberty City Stories, Advance і навіть трішки Vice City, можна виокремити ще одну антагоністичну організацію, яка, незважаючи на свою другорядність, відіграла важливу роль у сюжеті майже всіх ігор три D Всесвіту. І мова йде про забудовника Panlantic Company. Забудовники злодії, реалістично, все як у реальному житті. Я думав зараз, чи додавати Кличка на прев'ю чи ні, бо типа з одного боку ржака, відсилка на Київміськбуд, а з іншого я не хочу получити пизди. І звісно, не забувайте про допомогу ЗСУ, тому що у нас в країні досі продовжується війна, і в першу чергу саме нам потрібно, щоб у ЗСУ все було. І ще там можете на канал підписатися, лайк поставити, коментар написати, на телеграм-канал підписатися, але, звісно, допомога ЗСУ важливіше. Для початку пропоную згадати основні сюжетні елементи третьої частини. Час історії. Час історії. Клод грабує банки з Каталіною та Мігелем, представниками колумбійського картелю, які кидають його та тікають. Клод починає працювати на сім'ю Леоне проти картелю, однак жінка Дона закохується у Клода, і вони разом тікають до Якузи, продовжуючи працювати проти картелю. Паралельно з цим Клод працює на Дональда Лава, медіа та просто магната, багато в чому допомагаючи йому зберегти власну імперію Love Media, що є конкурентом Панлантік. Якудзи захоплюють базу колумбійців, будівельний майданчик та беруть у заручники Мігеля, згодом Каталіна навідується до них і вбиває усіх та викрадає коханку Клода. Через це наш німий дурник йде на викуп до Каталіни, але його кидають, і він у кінці кінців добиває там усіх колумбійців разом із Каталіною. Позитивна історія вийшла. Може виникнути питання, що ж такого наробила Панлантік, що про неї можна зробити окреме відео? Вона ж лише у місіях Дональда Лава з'являється. Помилка, мої дорогі друзі. По-перше, Панлантік розглядається поліцейським департаментом як просто один з бізнесів колумбійського картелю. Утім, згодом ми дізнаємося, чому це не зовсім так і чому не все так однозначно. По-друге, до цього можна додати той факт, що картель активно підтримується або принаймні співпрацює з Панлантік. Вони охороняють їх ангари в аеропорті та використовують їх, вони люблять активно піднасрати тому ж Дональду Лаву, і головне, колумбійці проживають на території забудови Панлантік у районі Форт Стонтон. Але з цим пов'язана ще одна дуже неординарна історія. Зробимо ще один невеликий екскурс у минуле, щоб детальніше зрозуміти цю історію.
Squog! Squog! Tuka Spunka? Hmm?
Ейвері Керрінгтон, техаський будівельний магнат, уперше з'являється у Vice City зі своїм протеже Дональдом Лавом. Там він завдяки співпраці з Томі Версетті втілює у життя один зі своїх головних бізнес-постулатів. Бандитські війни сприяють зниженню цін на нерухомість, і далі цю нерухомість можна дуже легко скупляти. Через шість років, у дев'яносто другому році, компанія Avery Construction, скоріш за все, яка належить саме Керрінгтону, починає працювати у штаті Сан Андреас. Не знаю, чи це просто співпадіння чи ні, але якраз тоді наш старий друг Сідоджі теж влаштовує власну бандитську різню. Тобто фіксуємо факт, що у дев'яносто другому році він все ще працює як самостійний бізнесмен. У дев'яносто восьмому у Liberty City Stories вже самостійний Дональд Лав дуже невдало висувається у мери міста і, обіцявшись та обісравшись та збанкрутувавшись, вирішує повернутись у нерухомість. Протягом наступного переказу подій гри я хочу, щоб ви тримали в голові, що усе це реально відбулося в межах франшизи Grand Theft Auto на якоїсь умовний Saints Row. Дональд Лав просить Тоні Сіпріані, протагоніста Liberty City Stories, вбити Евері Керрінгтона, його колишнього ментора, який якраз прилетів у місто, щоб продемонструвати компанії Panlantic якісь цікаві будівельні плани. Керрінгтона охороняють якраз таки колумбійці, однак Тоні справляється зі своїм завданням і краде плани техаського магната. Трохи згодом він викраде тіло Ейвері та одного журналіста, щоб ними зміг повечеряти Дональд Лав. А згодом сам Лав починає співпрацювати з Панлантік, обіцяючи герою, що він знайшов золоту жилку. План Керрінгтона полягав у невеличкій зміні района Маленька Італія, де за сумісництвом мешкають одні з головних ворогів Сіпріані. І ця зміна тепер падає на плечі Сіпріані. Дональд Лав та, відповідно, головні замовники усього цього Панлантік наказують йому купити вибухові пристрої та встановити їх під покинутим метро під Маленькою Італією. І усе це призводить до знищення нахуй цілого району міста з усіма тамтешніми людьми. Тоні Сіпріані та Дональд Лав, пані та панове. З G T A три ми вирізали деякі місії, які трішки нагадали тероризм, але додали у іншу гру тупо реальний терористичний акт. Не забувайте, до речі, що можливим реальним прототипом Лава був Трамп. Район з Маленької Італії перейменовується потім вже на згаданий Форт Стонтон, головну базу колумбійців у G T A три та великий будівельний майданчик Панлантік. Утім, картель вже згодом навідується до мастермайнда цього плану Лава, погрожуючи йому, що він тримав язик за зубами та вимагаючи грошей.
Де ти береш гроші? Тумбочки. Да.
Всіх їх убиває Сіпріані та відвозить Дональда в аеропорт. Згодом Лав відкриває власну компанію Love Media і достатньо успішно влаштовує свій бізнес, повернувшись у Ліберті Сіті. У двотисячному році на території колишньої маленької Італії, тепер Форт Стонтон, розміщується Італії, тепер Форт Стонтон розміщується Італії, тепер Форт Стонтон розміщується У двотисячному році на території колишньої маленької Італії, тепер Форт Стонтон, розміщуються військові бази, а окрім них потроху картель та тріади. У дві тисячі першому колумбійці викрадають одного з партнерів Дональда, старого азійського джентльмена, з тюремного конвою, у якому їхав і Клод, протагоніст третьої частини. Вже потім він почне працювати на Лава, звільнивши джентльмена. І далі за наказом того ж Лава він вбиває одного з лідерів Якудзи, на яку наш безпринципний герой, до речі, теж працює, щоб спровокувати розвиток війни між картелем та Якудзою, щоб понизити ціни на нерухомість, за теорією та практикою його ментора Керрінгтона. Ну, ти це те, що ти їси, як ми знаємо. Саме це призводить до подальшої атаки Якудзи та захоплення бази картелю на території будівельного майданчику Панлантік у Форт Стонтон. Після чого і почнеться кульмінація G T A три. Жесть, яка красива кільцева історія вийшла, до речі, що почнеться е, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році і завершиться аж у дві тисячі першому. І все це через одну фразу одного техаського багатія. До написання цього сценарію я навіть не здогадувався, як все це символічно.
Перейдемо до подальшого розбору деталей. Як ви вже могли зрозуміти з подій Liberty City Stories, Панлантік взагалі складно назвати добрими чуваками. Не сильно багато деталей відомо про неї, проте, як ми вже знаємо, це американсько-колумбійська компанія, пов'язана з картелем та дистрибуцією їх наркотика Спанк. І скоріше за все, це конгломерат, враховуючи, що з ними намагався співпрацювати вже і так успішний магнат-забудовник Ейвері Керрінгтон. Взагалі спочатку я думав, що це лише теоретична непідтверджена інформація, утім промо-сайт G T A три підтвердив мої здогадки. Це саме конгломерат. Отже, вони використовують картель як живу силу та застосовують її для свого ж збагачення. Конгломерат складається із вже і так багатих успішних бізнесменів, що поживляється за рахунок нових забудов та кровожерливих планів. Посилення їх ролі та впливу у Ліберті Сіті дуже гарно прослідковується протягом саги про Ліберті Сіті. У дев'яносто восьмому році вони ще не мають сильного впливу, хоча вже займаються ремонтом мосту та створенням тунелю, що буде закінчено під двотисячний рік. Події G T A Advance. У тому ж двотисячному році вони, судячи з присутності картелю, починають пускати щупальці по Форт Стонтону, колишній маленькій Італії, місце, яке в дві тисячі першому році вже кишить колумбійцями. У G T A Advance взагалі якось не дуже сильно розкривається співпраця картелю та Панлантік, хоча головний герой солідну частину гри працює на колумбійців. Можливо, картель у період з дев'яносто восьмого по двотисячні роки відігрував роль таких собі найманців для конгломерату, і лише під дві тисячі перший вони стали реальним кримінальним симбіозом. Чому ж вони головні антагоністи цієї саги, як на мене? Бо вони спонсорували картель, з яким боровся Клод, та допомагали розповсюджувати їх спеціальний наркотик Спанк, у процесі посилюючи авторитет у місті та розгортаючи війну банд, яка могла б дуже їм допомогти у зниженні цін на нерухомість. Вони наймають Дональда Лава та Сіпріані для проведення реального терористичного акту, щоб почати забудову власної території, після чого картель намагається вбити Лава, навряд чи це було самостійне рішення. І у Advance, якщо коротко, герою теж потрібно буде повоювати з картелем, а картель, як ми знаємо, так чи інакше виконує брудну роботу Панлантік. Вони стабільно підставляють усіх своїх партнерів, тому можна сказати, що великим чином саме через цю компанію відбулися усі події, через які гравці проходять у трьох іграх серії, а може й більше. Враховуючи перманентну традицію Rockstar сатирично критикувати американську культуру, я не здивуюся, якщо це все теж частина їхнього соціального коментаря про всевладних бізнесменів, поширення монополій великих компаній, жорстокі методи цих компаній, поєднання бізнесу та криміналу, утилізація інших людей нижчих класів як робочої сили і усе таке, можливо, навіть якийсь соціальний коментар про тероризм, хоча вони не пов'язані з урядом, як про це люблять натякати Rockstar. Ще можна додати поширення влади приватних корпорацій над містами. Колишньої маленької Італії, тепер Форт Стонтон, розміщується у двотисячному році на території колишньої маленької Італії, тепер Форт Стонтон розміщується у дві... У двотисячному році на території колишньої маленької Італії, тепер Форт Стонтон, розміщується.